Вітаю з важливим українським святом Днем вишиванки. У цей день важливо згадати про наше коріння, адже український народ сильний, незалежний, має прекрасні традиції. Давайте їх продовжувати і розвивати.
А українська вишиванка – диво, в ній народу пот його душі. І кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй у ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо її знову.
На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, і шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну сказку. Їй усміхнеться сонечко у вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестика на білім полотні.
Я встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса, вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса. Проміні сонця і моя сорочка у рунах в квітах зразу оживе, з чарівних квітів я сплету віночка, і над світом щира пісня попливе. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить, бо ж мама щастя й долю закликала, цей оберіг в житті нас захистить.
Прихилюсь я до тебе уклінно, побажаю і щастя, й добра. Тільки вірю, не вмреш, Україно, бо співочий народ не вмира. Переміниться світу будова і сягне у космічну блакить. Рідна мова моя кольорова, на далекі зірки полетить. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. І не буде нас доля цуратись у карпатських таврійських садах, і не зможе ніхто відібрати те, що ти зберегла у віках. Доки пісня звучить солов'їна, щире слово в козацьких вустах, ти не вмреш, ти не вмреш, Україно, будеш жити у наших серцях. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити,
Україно, країна щастя і добра.